Усім привіт! Мене звати Анастасія Галич, це мій кіт Оскар. І сьогодні у цьому відео ми з ним зробимо огляд на творчі матеріали від akvarelshop. Але спочатку давайте створимо з вами особливий затишний настрій. Кожна дрібничка, яка є на моєму столі, будь то художні матеріали, кольорове світло, запашні свічки, все це допомагає мені сконцентруватися на творчих планах і нових проєктах. Понад шести місяців у мене не було свого творчого робочого простору, і це дуже сильно впливало на результативність моєї роботи. Мені не було де проводити індивідуальні уроки, не було де сконцентруватися на індивідуальних замовленнях, запису курсів. Тому я неймовірно зраділа, коли ми вирішили перевести все ж таки наші речі з Харкова до Чернівців. І тепер ви маєте можливість спостерігати за цією красою, яка надихає мене на роботу. А сьогодні ми з вами не тільки помалюємо, а й зробимо огляд ось цієї чарівної коробочки, яку мені надіслали akvarelshop. А допомагати мені буде мій котик Оскар. Йому зараз п'ять місяців, він дуже активний і часто заважає мені проводити індивідуальні уроки з учнями, але сьогодні він буде допомагати. Давайте подивимось, що ж там всередині. По-перше, я була дуже здивована такою гарною упаковкою. Рожевий колір – це мій улюблений колір, тому я вже на цьому етапі зацінила сам пакунок. Перше, що я побачила, це такий крутий шопер. Я дуже полюбляю шопери, в мене багато і зі своїми принтами, і е, з льону, і чорні. Я за ековикористання матеріалів, і дуже круто, що в мене тепер буде на одну сумочку більше. Такі чарівні е, шкарпеточки. Дуже прикольно, що вони різних кольорів, вони задають настрій, не дивлячись на таку сумну погоду, яка в нас зараз є за вікном.
А ще у пакунку я знайшла три таких печива з передбаченнями, як з фільмів у дитинстві. Дуже прикольні. Я давно мріяла таке печиво відкрити, прочитати, що ж там може мені передбачатися. І мені ось тут попалося: удача проводить вас через всі важкі часи. Ну, що, що б могло б ще попастися для мотивації працювати далі? Будемо сподіватися на вдачу. Далі в коробочці були ось такі олівці від фірми Марко. Вони дуже м'якенькі, мають квадратну форму і дуже приємні кольори. Далі у відео я вам ближче їх покажу. Це в нас від Sketchmarker Santi водні маркери. Вони, я їх також протестувала, і далі у цьому огляді ми їх спробуємо обов'язково. Приємні кольори. Дуже була вдячна за такий скетчбук, точніше це склейка від фірми Sketchmarker, оригінал А п'ятого формату. Така ось листівочка, футболка, дуже крутий мерч. Це у нас, виходить, була сумочка екошопер, шкарпеточки і така крута футболка. Я її навіть вже приміряла і думаю, покажу вам ближче у сторіс в інстаграмі. Дуже дякую за такий крутий подарунок. А тепер давайте поближче роздивимося наші матеріали, підсумуємо. Із творчих це в нас Санті на водній основі, такі кольори. Вони якраз підійдуть для яскравої фуд-ілюстрації або аніме, як вказано на цій упаковці. Склейка паперу, тут у нас тридцять аркушів А п'ятого формату, сто шістдесят грам на метр квадратний. Написано на звороті, що склейка має високоякісний папір і можна малювати як акварельними, так і спиртовими маркерами. Далі олівці від Марко, кольорові у жестяній упаковці. Дуже стильно та якісно виглядають. Я взагалі люблю дуже олівчики. Останній рік багато їми малюю, проводжу онлайн-заняття з малювання олівцями. І в мене їх дуже-дуже велика кількість різних фірм. Але сьогодні ось ми оглядаємо Марко. Такий приємний на дотик пенал. Давайте відкриємо. І що ми тут бачимо?
Тут в нас кольори олівців з номерами. Олівчики мають квадратну форму. Я думаю, виготовлені вони із якісної, із якісної деревини, що можна прочитати на упаковці цих олівців. Їх я також буду використовувати в малюнку сьогодні. Давайте перед малюванням зробимо викраску наших нових матеріалів, щоб бачити, як вони взаємодіють з цим папером, бо, як я казала, він трохи шероховатий, і мені одразу стало цікаво, а як же ці маркери та олівчики будуть по цьому папері малювати, бо а взагалі-то в мене папір весь і в скетчбуках, і, і окремо листами в склейках, а він гладенький, тільки відрізняється кольором. Ось я розпакувала маркери, зараз подивимось, які вони. Так, сіренькі, двосторонні, як я звикла до спиртових, але нагадаю, що в нас від Santee Sketch Markers вони на водній основі. Форма корпусу маркерів досить зручна, вона має таку трикутні грані. Накінечники з одного боку ми бачимо браш, з іншого скошений. І давайте зробимо викраску. Я це трохи прискорю, щоб вам було не сумно дивитися. Робитиму викраску скошеною стороною. Ось тут маю сказати, що колір на ковпачках він дуже гарно співпадає з тим, як колір виглядає на папері. Це дуже класно, бо багато маркерів вони не співпадають. І буває таке, що ти береш там зелений колір по ковпачку, а він тобі випадає коричневий. Тому тут все добре. Далі в нас кольорові олівчики, вони м'якенькі за рахунок шероховатого паперу. Досить прикольно ем, поєднуються з папером, і я думаю, можна буде їх гарно змішувати між собою, бо вони досить жирні та м'які і гарно роблять штрих. Я прям усі їх викрасила, щоб бачити кожен із кольорів.
І спочатку я обрала олівець простий два аш. Він і не твердий, і не м'який. Це досить добре, тому що папер шероховатий і він, цей олівець не буде залишати зайвого бруду. Малюю я капкейк, бо мені здалося, що для таких яскравих кольорів, маркерів та олівців капкейк в такому прикольному дитячому стилі він підійде якнайкраще. Це в мене буде тістечко з русалячим хвостом. Промальовую основу, не дуже давлю на олівець. Якщо вам цікаво отримати від мене на Ютубі більш детальний і покроковий урок, то пишіть у коментарях, я прислухаюсь до вас і зроблю детальний з покроковими поясненнями. Тут зараз я додаю такі ось нюанси на хвіст, на плавник хвоста. Це все те, що я буду обводити зараз лінером. Лінер у мене коричневого кольору від фірми Micron. І він у мене розміром, зараз я вам скажу, нуль перший. Так, ось тут я буду обводити, я хотіла собі поставити світло ближче, але щось не дуже вийшло. Обводжу по олівцю все, що я намалювала. Взагалі я люблю використовувати лінер, бо він тримає форму об'єктів. Ось Оскар прийшов заважати мені, якщо ви за ним вже засумували. Він любить приходити до мене а, під час онлайн-занять і бачите, як а, заважає, кусає мене за пальці, намагається гратися з лінером, <laughs> яким я малюю. З Оскаром не сумно. Обводжу, продовжую обводити. І потім, після того, як я все наведу, я обов'язково прибираю олівець, бо грифель він буде розмазаний під маркерами, і це мені не потрібно. Я хочу зробити більш такий охайний малюнок. Тут все це в прискореному варіанті, але в мене на цей малюночок не більше п'ятнадцяти хвилин пішло. Він досить легкий і кольорова палітра в мене обмежена. Обираю за основний колір тістечка такий лазурний. А, синьо-зелений, і промальовую першим шаром все, що в мене буде цим кольором. І потім додаю такі ось затемнені частини знизу, тобто зверху в нас буде світло падати, а знизу я трохи додаю ще один шар штрихами поверх першого шару, і в мене виявляється ось такий об'єм. Ось навіть зараз видно, як зверху трохи світліше, а знизу трохи темніше. Беру світлі кольори для тістечка. Під зефіркою я затемняю другим шаром. Взагалі-то цими маркерами зручно малювати якраз в два шари. І папер себе добре веде, не з'являються в нього такі ем, катишки. І малюнок стає яскравим. Як бачите, кольори дуже насичені. Прокриваю хвіст. Ось тут зараз буду додавати другий шар, також з правої сторони додаю об'єм, щоб у мене не тільки елементи самого тістечка були об'ємні, а й хвіст. Тепер намалюємо низ тістечка. Ось тут я обрала, виходить, кораловий колір, але можна було б додати і синього, щоб поєднати кольори. В мене зараз тут йде перший, верхня частина ілюстрації, вона синя, синя-зелена, а нижня така жовта-червона. Ось тінню трохи поставила на поверхню тістечко, додала штрихами на червоний колір більш такого синього, отримала фіолетовий і олівчиками доробила ілюстрацію. Скажу вам, що по водним, олів... водним маркерам ось ці олівчики, вони чомусь не дуже гарно в мене ем, нашаровувалися на ілюстрацію, але мені все одно вдалося додати трошки штрихів. Також ними пропрацювала тінь, додала об'єму. І ще я намагалася додати білою ручкою, у мене є гелева біла ручка, хотіла додати бліки. Але вона також, мабуть, в мене вона трохи зіпсована і не дуже гарно було видно цей ефект. Або ж я ще припускаю, що вона погано малювала саме по олівцям, бо олівці вони мають таку глянцеву поверхню.
Ось так виглядає фінальний скетч, яскраво та насичено. Дуже вдячна Akvarelshop за матеріали та довіру до моєї творчості. А ви підписуйтесь на мій канал та ставте дзвоник як нагадування про нові відео. Па-па!